Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас двійка пентаклів. Що в нас на дні колоди? Дев'ятка посохів. Двійка пентаклів – це, це потрібно дотримуватися балансу в фінансах. Не витрачати більше, ніж можете собі дозволити, більше, ніж маєте, більше, ніж надходить коштів. Це також вміння пристосовуватися, адаптовуватися, така гнучкість і дипломатія. Коли бракує ресурсів, але потрібно якось викрутитися з цієї ситуації. Ось так, бачите? На скейті встояти і монетки з рук не, не викинути, не, щоб не випали. Тобто ось так потрібно буде підлаштовуватися під ситуацію. Вже яка ситуація, підставляйте кожен під себе. На дні колоди дев'ятка посохів. Це дев'ятки – це завжди вже споглядання результату, коли вже майже все готово, бо це дев'яносто відсотків втілення чогось. Посохи – це вогонь, це втома. І ось, можливо, ви вагаєтеся, от що робити з, ці, з тим, що лишити так, доробляти ту роботу, залишити так, відпочити. Ну, або в кожного своя тут дев'ятка посохів, в когось втома, в когось споглядання, в когось хтось думає, варта, не варта, робити, не робити, залишити так, як є. Тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Що для вас ця дев'ятка посохів, яких вже дев'яносто відсотків ви пройшли? Чого? Роботи, можливо, це стосується розмови, втілення, поїздки. Ну, в кожного своя ситуація. Що ви думаєте, зважуєте, ви обираєте. Ну, двійки – це завжди коливання, коли між чимось, між кимось, варта, не варта, купувати, не купувати, сказати, не сказати, доробляти, не доробляти. Ну що ж, ну тобто ось такі метання і вагання. Що нам допоможе сьогодні?
Що нам допоможе? Вчорашня десятка мечів, так? Що допоможе, що ось сьогодні цей, оці вагання і коливання закінчаться. Ви зробите свій вибір, ви підніметесь. Вам важко було, пригнічувало ось вас цей стан, коли я не можу прийняти рішення, коли я не знаю, куди рухатись, коли не було ясності. І сьогодні це закінчиться, тому що десять – це кінець, ви підніметесь і зрозумієте, що ви хочете. Купувати, закінчувати, йти, сказати. Тобто ви приймете рішення і більше не будете в такому от стані, незрозумілому і підвішеному. Ну, сьогодні буде ясність, що буде заважати. А що буде заважати? Паж Пентаклів. М-м. Страхи, так, ваші, тому що Паж Пентаклів – це нові ідеї, нові, можливо, ви тут ще старими не розібралися можливостями, варіантами, ідеями, а тут вже нові ідеї прийшли. А що, якщо так? А так? Ну, залежить, які вони будуть ці ідеї, з чим вони повинні, ну, з фінансами, з ресурсами, так? Тому що Паж Пентаклів – це гроші. А можливо, нові ідеї про ем, навчання, про те, на що витрачати гроші, або на масаж, чи на догляд за тілом, чи на спортзал, чи на плавання, на басейн. Ну, а у вас і так, тут ви балансуєте, як можете, фінансів бракує, а тут ще нові витрати придумали. Або страх. Тому що пажі – це завжди такі внутрішня наша дитина, яка боїться, яка сумнівається, яка, от особливо в позиції мінусовій, буде розхитувати і розгойдувати ще більше оцю ситуацію, коли скейт буде той ще більше розгойдувати і говорити, а як не вистачить, а як коштів, кошти не надійдуть, а як, а як, а як, а як. Ну що ж, заховаємо, щоб наша внутрішня дитина ще більше не розгойдувала наші страхи. Тут і так сьогодні така ситуація не, не дуже впевнена і не дуже зрозуміла. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, ну ніби немає такої загрози.
Я бажаю нам впевненості сьогодні, стабільності, ну і, звісно, що адаптації, щоб ви миттєво адаптовувалися, миттєво пристосовувалися, розуміли, як краще для вас, і щоб день пройшов спокійно, без, без хвилювань, без е, такої втоми фізичної, тому що на дні колоди у нас була дев'ятка посохів, це досить, це важка втома, ну, можливо, втома від спеки, так, тому що спека вже втомила нас всіх, і оце таке тіло вже не має сили, втомлене. Я бажаю вам легкості, бажання, натхнення, радості, позитиву, успіху, ясності. Десятка мечів нам обіцяла сьогодні ясність. <laughs> Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Дуже дякую, що ви пишете. Тішуся кожним з вас, кожним вашим повідомленням, кожним вашим коментарем. Щиро дякую за це. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і ставте вподобайки. Почуємось, па-па!